Усім привіт, друзі мої! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні шістнадцяте серпня, зараз десята п'ятдесят шість і буду прибирати в курнику, як і казав. Тому приємного перегляду вам. Ось, дивіться, що тут робиться. Треба вже поприбирати. Ось, друзі. Поприбирати, щоб в курочок було чистенько. Ну, спочатку я все виніс і зараз почну прибирати. Для початку я прибираю, змету все зверху. Ось, друзі, однією рукою незручно, тому я повернусь. Ну що, друзі, такий результат. Ну, ну, як міг, так уже і познімав павутину. Таку велику. Ось, бачите, скільки ще всього. І ось тут зверху познімав, було дуже багато павутини. І нарешті я її познімав. Ну, а тепер залишилось тільки на низу прибрати. Все, друзі, зараз дванадцята чотирнадцять. І я вже завершив своє прибирання в курнику, як ви можете бачити. Тепер тут чистенько в них буде. Ось, друзі, і буде. Не буде павутини вже. А ось так буде чистенько. Ну і поставив все як було. А тепер, друзі, бувайте, покажу вам там кроликів. Добре, друзі, тому залишайтесь, кому цікаво. Ось показую кроликів, давав їм сьогодні знову траву. Ось їдять. Ну, в принципі, вже обідній час, дванадцята година, дванадцята сімнадцять. Зараз. Ну, сонце так, як сказати вам, ну, не дуже там прям уже спекотно. Ось ще один кролик, друзі. О, друзі, до речі, сьогодні зніму відео про хворобу для курей. А так уже закінчилось голосування, закінчиться через дванадцять хвилин в спільноті. Ви вибрали, виходить, що розповісти для от-, про отруйні рослини для курей. Тому, друзі, я обов'язково розповім, можливо, навіть е, в неділю, бо завтра я не знаю, чи взагалі відео мене вийде зняти, бо я буду, в мене будуть інші справи в нас. Так ось. Ну, може, встигну щось зняти вранці. Я думаю, вранці я зможу з-, е, зняти. І так буде. І встигну вам познімати. Ось кури. У курей знову канікули. Не хочуть нестись. Я бачу, що вони линяють.
Ось кури усі прийшли сюди до хвіртки. Так, кури, ідіть, заціні, вже оцінюйте, як я поприбирав ваш, ваш дім. Ось, друзі, всі прийшли. Чи не всі? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Однієї десь там ходить одна курка, так уже всі. Ось тут, біля хвіртки. Ну, в принципі, зараз не спекотно, і це дуже радує, що не так уже спекотно, а нормально так. Ось курочки. Всі вже деякі сонячні ванни приймають. Ось Петюнчик. А одні там взагалі. Ось, друзі. А вітерець так шумить. Ну, тоді я покажу зараз вам. Зараз покажу. Ось квіточки. Троянди ці цвітуть, і для вас є приємна новина, тому що, тому що зараз покажу вам. Оці вже перші самі зацвіли, вже перецвілають, вона вже відцвіла. А тому, ось, друзі, дивіться, така от вона фіолетова буде, але якийсь цікавий бутон, якийсь не схожий, як в минулому році, можливо, буде він взагалі по-іншому. Інший буде взагалі кольором. Побачимо, коли він буде розцвіте. Чорнобривчики, ось і хризантеми вже цвітуть. Ось, друзі. А виноград, я так, якщо помітити, можна з кожним днем все, бачите, стигне і стигне. А це взагалі стигне. Тому бажаю вам всім миру, добра. Дякую, що подивилися відео про прибирання. Тому що ми зустрінемося сьогодні, я вам розповім інформацію. Розповім таку інформацію про хворобу курей. До побачення, друзі.